Спускалась вчора по закрутки і побачила, що на жоржинах з'явилася пліснява. Так що зараз це все витягую з піска, буду рятувати і буду розділяти так, як це роблять професійні квітникарі. Цього року жоржини я зберігаю вперше, так що оце в мене якраз такі сортові жоржини, дорогі, тому мені їх дуже треба зберегти, бо кожного року купувати бульби це, звісно, дуже-дуже дорого. Тож витягую це все з піска. Ось так оце в мене цілими бульбами планувала зберігати, але не вийде. Так що все витягую. Бачите, вони в мене всі промиті, підписані. Але що я зробила, яку помилку? Надто довге стебло лишила. Треба було 2-3 см від кореневої шийки, тобто десь отут відрізати, може навіть отут, і щоб пісок повністю закривав і не було доступу повітря. Я про це не знала, так що це зараз все витягую і буду розділяти по одненькій бульбочці і складати вже так, як робити це правильно. Ось я подіставала свої бульби, вони в мене підписані, бо я думала, що я цю процедуру буду робити весною. Тобто я побачу, які бульби в мене лишилися, які всохли, і тоді вже буду відділяти саме ті, які живенькі. Але так не вийшло, так що зараз буду... Ось бачите, тут вони різні. Оцей, що надламаний, його, в принципі, я бачила, можна скріпити скотчем. Ой, страшно за це братися. Оце всі інструменти, які я собі підготовила. Зараз буду пробувати кожен, дивитися, що допомагає, що не допомагає. А оце, бачите, яка срань. От малесенький провтик. Просто треба було отак от все зрізати, і все було би добре. Ну, нічого. На помилках ми вчимося. Розділила свої клубіньки. Оце ті, що будуть ціленькі зберігатися. А це такі трохи поламані, сумнівні, навряд вони переживуть, але я їх складу в окремий лоточок. Може, раптом все-таки виживуть. Бо, звісно, хочеться максимальну кількість зберегти. Ось десь по дві штучки, десь по одній. Я прикріплю відео, по якому я вчилась це робити. Має бути мінімум одне вічко на бульбі. Бульбочок у мене багато. Одна така штучка коштує 150 гривень, тому, звісно, мені хочеться це все діло зберегти. Бо якщо я зможу це все діло зберегти, то на наступний рік у мене буде неймовірна краса. Ну і я їх додатково обробила в фунгіциді Максим, щоб була більша вірогідність, що вони все-таки доживуть до лютого. В кінці лютого я їх буду діставати на пророщення. Далі я бульби перекладаю на ось таку піщану подушку. Тобто це звичайний річковий пісок, той, який в нас лишився з будівництва.
Так, зафіксую. Ось я викладаю бульби так, щоб вони не торкались один одного. Тобто, якщо якась почне гнити, то щоб був бар'єр між бульбочками і щоб не давало цепну реакцію. Таким чином, я сподіваюся, частина бульб у мене зможе зберегтися. Тож, знову засипаю і буду отак от слоями це все робити. Піску я даю багато, бо мені здається, так буде краще, щоб верхній шар і нижній вони не торкалися, так само, як і бокові. Це в мене вже третій шар. І так, я вже роблю третій шар і зверху це все засиплю так, щоб ні одного корінця не було видно. І сподіваюся, на цьому робота з жоржинами в цьому році буде завершена. І весною я все-таки побачу тут росточки і зможу посадити знову ці чудові квіти.